Знову рада вас вітати. Як непомітно пройшов тиждень і ми зустрічаємося на музичному мистецтві знову. Тема сьогоднішнього уроку звучить так: популярна музика. Зіркові імена. Сподіваюся, що вам буде дуже цікаво. Діти, пояснюючи цю тему, я хотіла б вас познайомити з історією виникнення поп музики і її розвитком. Поп-музика розвивалася паралельно з іншими стилями і не завжди була відділеною від них. У 70-х-80-х роках її називали естрадною музикою або естрадою, а пісні виконували співаки-солісти під інструментальний акомпанемент. Популярна музика з кожним роком збагачувалася новими іменами. У США естрада була тісно пов'язана з джазом. Золотим голосом тоді ставав Френк Сінатра. У Франції був популярним стиль шансон, але ціла низка естрадних співаків виконували поп-музику. Це і Дід Піаф, Мріє Матьє, Джо Дасен, Віталій, Адріана Челентано, Тота Кутуньо та інші. Поп-музика тепер стає основною танцювальною музикою на дискотеках. У 80-х роках США з'явились нові зірки: Майкл Джексон, Мадонна, Принц, Відні Х'юстон та інші Брітні Спірс, Леді Гага, Джастін Тимберлей, Ріана. Сучасні поп-виконавці. А як же у нас в Україні є популярна музика чи ні? І коли вона виникла? Зірками нашої сцени у 70-х-90-х роках була Софія Ратару, Василь Зінкевич, Назарія Яремчук, Оксана Білозір, Тарас Петриненко, Алла Кудлай, Білоножки та інші. А, а також гурти, Водограй, Смирічка, Червона рута», Стажари, Черемош, Тріо Мареничів. А які ж характерні риси популярної музики? Молодія. Як правило, не складна і дуже легко запам'ятовується. Музичний супровід, як правило, живий, тобто виконаний або ансамблем, або оркестром. А в сучасній поп-музиці все більше і більше виконаний за допомогою електронних пристроїв і апаратур. Зміст пісень наближається до звичайних людських стосунків, відношень. Будинного життя, а також характерна емоційна манера виконання з використанням техніки естрадного вокалу. А тепер давайте підсумуємо, що ж таке поп-музика. Поп-музика від англійського поп і music, тобто скорочення популярна, загальнодоступна музика, поняття, що охоплює різноманітні стилі, жанри, напрями масового музикування. Пропоную послухати вам уривки з пісень зірок популярної музики. Avec ma vie, il dit, dit mon menteur, mais moi je crois tout ce qu'il dit. Les chansons qu'il me chante, les rêves qu'il fait pour c'est comme les pour mon ça fait du bien quand il pleut. Je me raconte des histoires en écoutant sa voix. C'est pas vrai ces histoires, mais moi j'y crois. Mon mec à moi. yeah Вам сподобалось і хочу задати таке питання. Діти, а яких ви знаєте зірок сучасної популярної музики? Прийшов час поспівати. Але спочатку розпівуємося. Сьогодні у нас з вами буде знову нова незвичайна розпівка-скоромовка. Слухайте уважно. Скоромовки промовляємо, скоромовлячи співаємо. Мухайте ще раз. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячи, співаємо. Прихтувались разом. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячи, співаємо. А тепер прискорюватимо. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячи, співаємо. Ну і треба ж заспівати її. Продивитись. Три, чотири. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячи, співаємо. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячи, співаємо. Промовляємо, скоро мовлячі співаємо. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячі співаємо. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячі співаємо, скоро мовки промовляємо, скоро мовлячі співаємо. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячі співаємо, а швидше. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячі співаємо. Скоро мовки промовляємо, скоро мовлячі співаємо. Можу поаплодувати, якщо у вас все вийшло. Сподіваюсь на це. Ну, а зараз прийшов час познайомитись з піснею, яку ми починаємо вивчати. Я починаю відчувати, що ви мене хочете запитати. Людмила Юрійовна, не вже на англійській мові ми будемо вивчати? А чому ви ні, діти? Це не дуже складно, якщо дуже захотіти. Але я вам хочу запропонувати і той, і інший варіант. Кому як буде зручніше. Спочатку пропоную вам англійський варіант. she's drunk now And you need Будемо вивчати. Я навіть окуляри зніму. На який, на який? На англійській. Думав, що ні? Та ладно вже. На українській. Починаємо з приспіву. Зараз зрозумів. Готові? Знову день прийшов обтовати не зубі. Як Потрібна ти? Я лише зараз зрозуміли. Yes, Добре. Я вважаю, що ця пісня э, дуже популярна і вам вона відома. Тому зараз ускладнюю задання тим, що я буду співати куплети, а ви самі спробуйте приспів. Приготувалися спочатку вступ. Діти, наш урок дійшов до кінця. Дуже сподіваюся від вас почути відповіді і спіли собі на вайбер. Час прийшов, приготували долойки. Прощаємось. До побачення. Бувайте здорові і до нових зустрічей!